Вас вітаю тут Океан Трейд. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мічик М2 з кроком 04 від турецького виробника торгової марки Агір. Як зрозуміло, з назви цей інструмент використовує для нарізання різьби на версатах ЧПУ. Поставляється наш мічик ось в такому пластиковому контейнері. Маркування ШРЦ-58 разом з покриттям ті вказує на здатність цього твердосплавного інструменту обробляти матеріали групи МКС за класифікацією ISO 513 тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержовіча сталь, чавун, а також арміцну сталь. Покриття алюміній титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термосіки та Сусідки, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М2 з кроком 04 і стандартного ряду іс 113 або ДС 2 чи ГОСТ 16093 у підготовлених на скризних чи глухих отворах діаметром 1,6 мм. Довжина робочій частини мічика 9 мм, а загальна 45 мм. Діаметр хвостовика 1,3 мм. Для відведення стружки на ньому прирізані шліфовані траканавки. Цей та інші твердосплавні мічики Агір ви можете придбати в нашому інтернет-магазині.ua. А ще наші менеджери зрадіться. Проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами до Савкарами. Будь-який куточок України З швидко, надійно та якісно.